На службу я прийшов, це була строкова служба в дев'ятнадцятому році, грудень місяць. Бойовий шлях почався, як і у більшості військовослужбовців, двадцять четвертого числа другого місяця двадцять другого року. Проходячи службу строкову, підписав контракт, вже служив на той момент на контракті та продовжив. Ви знаєте, це виглядало як деяка авантюра, але ця авантюра спрацювала. І в яких умовах? Адреналін, радість за успіхи, та йшли, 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 і в кінцевому результаті добилися того, що маємо. Ніхто цього контрнаступу не очікував, все було засекречено. Нам сказали в самий останній момент. Е- і знову ж скажу, ніхто не очікував такої, як би сказати, такого успіху і такого швидкого успіху. Першочергові задачі були інші, але вони були перевиконані, ну, навіть не в два, не в три рази, набагато більше. Ми знаходились на П П Д, пункті постійного дислоцювання. Прийшла команда, виїхала, виїхали ми. Основна робота почалася з Куп'янськ-Вузлового. Першочергова задача була одна, але все так гарно пішло, і далі, далі, далі зайшли в Куп'янськ. І все, пішли далі, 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 але потім вже в подальшому вперлися та оборонялися. На той момент я був командиром машини, тобто командиром відділення, керував екіпажем бойової машини, це Б Т Р чотири Е «Буцефал». Основна наша задача була це вогнева підтримка піхоти. В самому Куп'янську цю функцію ми виконували. Дуже багато підрозділів там було. І доволі швидко просувалися, завдяки в тому числі і нам. Дуже швидко все вийшло, ми самі не очікували, що так, ну, тобто вийде. Почали з Куп'янськ-Вузлового, потім сам Куп'янськ, Ківшарівка, Загризово та Новоселівське. Там ми вперлися. Чому це було важливо? Це моральне, так би сказати, знешкодження ворога. Якщо ворог біжить, отже, ну, в нього все погано. Йшли до того моменту, доки, ну, не вперлися в більш серйозний супротив, там вже почали ми вже оборонятися. Ворог навіть не встиг достатньо екіпіруватися та прийняти бій, як воно потрібно, вони просто втікали.
І це, ця ситуація була не тільки у нас. Також спілкувався з суміжними підрозділами. Точно така ж ситуація. Ми просувалися рівно до того моменту, поки не стикнулися з дуже серйозним опором ворога. Все, вони не очікували такої нахабної поведінки від нас. Ми цим скористалися. Залишили дуже багато. Що стосується техніки, те, те, що я бачив сам, це Б М П три, новітні їхні розробки, старі Б Т Ри, танки, дуже багато Б К, артилерія також була присутня. Вони, ну, не встигли нічого забрати. Це було настільки швидко, що нічого не встигли зробити, навіть втікти. Це велика кількість дітей в Ківшарівці. Ми там залишили дуже багато своїх шевронів, які їм дарували. Це, ну, їх дуже багато дітей. І всі так, ну, дуже були раді нас бачити. Е- гарно з нами спілкувалися. Ну, тобто вони, вони чекали. Ну, не, не тільки діти, а й люди, які там проживали, звичайні громадяни. Але ось діти — це найбільше мені запам'яталося. Е, нас змінили, ми повернулися після виконаних всіх завдань на цьому напрямку, ми повернулися на пункт постійної дислокації, е, відпочили, набрали нових людей, мобілізованих з інших частин або ж е, звичайних громадян. Е, у нас були навчання, е, це називається злагодження підрозділу. В подальшому, коли закінчилося це злагодження, ми вирушили на Бахмутський напрямок. Вже там виконували завдання.